Ну що, друзяки, ніби зимуємо. Сніг упав, температура понизилась. А що ж наші бджоли? <clears throat> А що наші бджоли? Зараз будемо дивитися продовження по зінгеру. Можете бачити, що не зачіпано нічого. А сніжок зробив свою справу. І результат після закорму. Фактично третє вже відео по зінгеру. Ну то що, долучаємось. Опа. Скажем так, самому цікавий результат. Що тут після закорму? Ого. Ого. О. Все чітко. Все відмінно. Ну ось так. Сила бджолородини є. Бджоли достатньо. Одним словом, все добре. Ну, а далі будемо що? Іти на роз'яснення про цю бджолу. Історія її і історія цієї лінії. Щоб не було якихось питань знавців далеких і близьких. Ну ось, якби до історії підходимо. А історія у нас такова. На початку 60-х років чоловік, селекціонер, любитель бджільництва, пан Зінгер, Вольфганг Зінгер, отримав матеріал, який себе добре зарекомендував. Ну і від його імені ця лінія карніки в Австрії була названа, ну, в честь його навіть, Зінгер, що і на теперішній час збереглося в його, ну, якби в родині, де займаються і продовжують рід тієї карніки Зінгер. На відміну від тієї карніки, яка є в північній частині Німеччини, ну, скоріше всього, східно-північна, північно-східна частина, де займається Ян Краутер, цей карніка від Турау, що отримав. Ось, на відміну, то, ну, різниця в чому? Там, якби, австрійські Альпи, самі знаєте, а у північній частині, більш рівнинна Німеччина, ну, лісиста. І, звісно, й облітник там є. Ну, ми, вертаючись до австрійської карніки Зінгера, бачимо справу, яку продовжують його домашні. Ну, от ми бачимо, жіночки працюють, прививки йдуть. Ну, а далі що? Звісно, прививки для того, щоб облітувати маток, які народяться. Ось, тому, друзі, робота продовжується. Сайт в інтернеті є, інформації є достатньо, щоб вам пошукати, якщо потрібно замовити тих маток, але чи потрібні вони, тут питання. Але я веду якби історію цього всього, щоб не було ніяких питань. І, звісно, щоб воно в дальнішому не виглядало так, що я що попало виставляю. Ось, тому, друзі, кажу, фундамент того є, і історичний фундамент, то, що відбувалося, да, і фото, і відео, і також інтернет, де йде реалізація маток, тобто сайт їхній є, що в Австрії самих зінгерів, і що в Німеччині в Яна Краутера. Ну, це таке. Кому потрібно, то пошукайте. Ось, а ми продовжуємо далі. На відео, звісно, показано вивід маточок, вихід їх із маточників, що і ми бачимо. Ну, от зараз запечатані маточники, а далі вихід, а далі заселення в нуклеуси, чи то маточником заселення, чи то неплідними матками. Ну, у кого як. На даному відео ви зараз бачите те, як вони підсаджують, оглядаючи, підсаджують маточник. Ось, після того, ну, дивне відео. Не всім воно завжди якби можливе зняти це є. Ось, але що ми бачимо? А ми бачимо, звісно, політ маток не тільки орієнтовочний, але й на спаровку. Ось клубок вам. Трутні влітають за маткою, йде спаровка. Йде спаровка. Це теж якби має значення, що ось для наглядності зняли такі відео. Ось. Ну, а що ж далі? А далі у нас виходить те, що ми маємо результат. Після спаровки матка прилітає. За 2-3 дні починає засівати і приходить час от до закритого розплоду, можна бачити на відео, до закритого розплоду і забирається плідна маточка. Ну, специфічна мітка йде.
Ось крило не підрізується, то таке кожному своє, кожен як хоче, так робить. Ну, а далі що? Набирається бджола в кліточки пересилочні. І після того туди, звісно, закладається матка. Ну і це ще не все. Рідко де я таке бачу, але ось такі димом обробка має місце. Так що так. А далі легенько переходимо на Німеччину. Пан Ян Краутер, карніка Зінгер 64. Бачимо якби фотографію його обійстя, нуклеусів, вуликів з бджолою. Далі що виходить у нас? Облітник його, рельєф, місце, головне, що він захищений. І далі пункт бронювання, ви бачите, де спаровуються маточки. Ну і на остаток по цьому ділу можете глянути про королев тих, яких він має. Далі їхня тая характеристика. Ну а тепер будемо оглядати дані в Бібрід ЄУ. Те, що було записано по материнкам, які роки, хто, що і скільки записував, що з чим спаровувалося. Пропоную вам переглянути, хто в темі, а хто не в темі, скажу, це родословна ДЕ, це Німеччина, організація 8 або асоціація, і 209 це сам Ян Краутер. 8-8 було, це зовсім інший чоловік, і про якого я раніше говорив, який передав, значить, йому пасіку, цю селекційну пасіку, отак. От, Турау, пан Турау такий є. Дивимося, що в його робиться. Будемо з 21-го року стартувати маток, які в його були. Звісно, що кожного року різні матки йдуть. І вони між собою, можливо, не такі вже й споріднені. Але на теперішній час, що ми бачимо в теперішній час 20-х років 21 століття, бачимо, що спаровка йде на облітнику. Побачили, да, облітник деталі? Вертаємося назад. І бачимо, що там зовсім інші батьківські стоять. Тобто вже не від Краутера. Але нам цікаво родословна ця материнки цієї. Вертаємося назад, дивимося походження. Ось, як я казав, 8-8. Ну що, ми на неї нажали. 8-8. Так як чоловіка цього вже у бібріді фактично нема. Ну, він якби є прописаний, але і його материнки прописані, але його самого якби в селекції вже немає.
Ось ми й дивимося по родословній до того часу, що воно попало до Краутера. 8, 8, 8. Ця сторона 8, 8. Ну тут ще у 2010 рік приливалося, 2008 рік приливалося. Вертаємося геть далі. Що ми бачимо? 8, 8, 8. По батьківських 8, 8, те, що він там спаровував, його матеріал. І от його матеріалу воно на облітник виставлялося. Ото, хлопці і дівчата, ви дивіться, скрізь його матеріал йде. 2000 рік, його весь матеріал. Що там, що там. 8, 8. Далі вертаємося ще. Тоже 8, 8 його. Тобто в основному приблизно 90-95% весь його матеріал, який стартував з середини, ну, будемо, а можна сказати, середина, друга половина 20-го століття. І цей весь матеріал, який ви бачите, працював в його одного. Так, ну добре, далі йдемо, ну, візьмемо. Тут теж ви бачите, що ну, тут десь паровався в 80-х роках початку з іншим 8-5, тобто де є 8 організація, 5 це його якби колега. 19 рік, 8, 209, 13. Я вам розкажу, що то за материнка. Вона попала, декілька материнок попало, от дивіться, до України. Тестувальник Сергій Радуль з України, українська карніка, ГО Українська карніка, УК. Ось. Ця материнка попрацювала, була протестована і з неї виведені були дочки. Дивіться, в 21-му році 3 штуки. Одна з них, десь 2 115, це наш товариш, колега по громадській організації Українська карніка. Він тестував, ну, чи не плодку брав, скоріше всього, і він, ну, його вже селекція. Це Радуля. Але нас цікавить навіть і не це походження також, дивіться. Тут іде все не Краутера, а Краутера йде ця материнка, яка була закуплена, протестована в Україні. Далі його 710, його 670. Їдемо далі. Що робиться тут? Тоже дивіться. Його до оцей пори, до 2010 року. Далі працюємо. Далі йдемо. Що тут робиться у нас? Ну, бачите, родоводи, класові матки, кьорингові.
Да й так. Що продовжуємо? 8, 8, 8, 8, 8. Все йде якби матеріал Турау. Не дивлячись на його то близько споріднене розведення, та й материнки досить себе добре показували. Батьківський фонд був бомбезний. Тут в його й облітувалися, і не тільки його матки облітувалися, але й ті люди, які привозили на облітник, вони були досить приємно здивовані по тому, що в нього так все получалося. Так що лінійне розведення в собі все-таки має місце, друзі, і ми можемо те все, якби, ну, підтверджує сама документація. Не я це придумав, так що там хтось десь щось знав, знає і тому подібне, десь живе. Коротше, без фундамента тут нічого не зробиш. Фундаментальне знання, підтвердження і все буде окей. Є підтвердження, будь ласка. Ось так. Ну, одним словом, отака штука. Ось ця материнка має походження, стартує у Бібріді з 79-го року. Далі записи якби, ну, загублені. Будемо говорити так. І то, дивіться, стартує що батьківська, що материнська. Бачите? Що тут, що тут. Немає різниці. Одинаково. Що те є, що те є. І мредність тут 100% буде. Ну, по батьківських невідомо. Що там було, глянемо. О, ну, той самий. Той самий. Скільки сімей? Четвертий раз, невідомо, ну не показує. Але облетілась маток го-го-го. Так що так, ще одне. Облітники. Німеччина. Який там рік? 23-й. Що там облітувалося в Німеччині на облітниках? Дивимося. Так, що на теперішній час робиться? Краутер на чому облітував? Це для ознайомлення, ніяк не для якихось цілей там комерційних чи ще-небудь що. Ну, от дивіться. Оце в цьому році стояло. 7 ДЕ 745 614 2019. Ну, ще записів якби і немає. 23 рік, 22 якби. Ну, в цьому році, 23 рік. Оце облітувалося в 23 році. В його, на оцій його материнці. Нажимаємо на неї і дивимося. О. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Кірхайновський матеріал. Все воно пише. Кірхайн. Так що отак, друзі.
Ще раз нагадую, робилася робота, зберігався цей зінгер. Ну, зараз, звісно, дійшло до того піку, і мабуть, то, ну, на їхню думку прийшлося заливати кров іншої карніки. Але то, скільки часу пройшло і скільки воно збереглося, ось так. Все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і всім миру, здоров'я, добра, успіху в житті. Все. Всім до побачення. Пока.